Я вам покажу, то в принципі автомобіль їде не гірше, ніж течик. Всім привіт! Сьогодні буде коротенький відеоогляд автомобіля Peugeot Expert 2008 року. Отже, дивіться. Станом на 2023 рік авто виглядає досить непогано. Автомобіль випускався в кузові Maxi з кришею 2,30 лонги, це у нас конкретно лонговий кузов 5,13 і коротиш 4,80. Як ми бачимо, тут має автомобіль два ряди сидінь. Не знаю, по сидінням, по малюнку на сидінні можна сказати, що це ваговські сідушки, але, ну, я не знаю, можете доповнити, з якої конкретно машини. Також у нас є електропривід на сидіннях, конкретно це ліфт жопи. На всіх, тільки на двох передніх сидіннях поясничний підпір, і також передні сидіння на салазках, які регулюються вперед-назад. На задньому ряді просто відкидуються сідушки. Конкретно в цьому автомобілі можна сказати, що третє місце на останньому ряді сидінь, третє праворуч, можна сказати, царське. Тут можна на повну довжину витягнути свої брудні ботинки і сидіти як в Майбаху, а може навіть краще. В автомобіля тонування взагалі нульовка, але з роками експлуатації, ну, нульовка, хто не розуміє, тонування, коли з вулиці тебе ніхто не бачить, можна навіть ось таке показувати. Правда, там ніхто не бачить і так, і нічого тобі за це не буде. Але бачите, є сліди експлуатації, тому це мінус. На другому ряді сидінь я скажу, що теж доволі непогано, дуже зручно і багато місця. Можна відкинути сідушку. Місця для ніг взагалі, ну, дуже багато. Можна навіть, сівши ліворуч, покласти руку і виглядає майже як підлокотник. Навіть можна сказати, що для крайніх пасажирів є підлокотник. Немає підстаканника, але це все-таки грузовий варіант. Пасажирські версії цього автомобіля могли бути в комплектації, коли дві розсувні двері праворуч та ліворуч. Також чим відрізняється пасажирська версія, замість двох дверей ззаді одна пластикова ляда, що, я думаю, виглядає більш практично. Для погрузки-вигрузки речей дуже зручно, що двері можна відкривати як варіант праворуч, так і ліворуч, прямо або повністю їх розпахнувши. Ну, що ми тут в багажнику бачимо? Звичайний джентльменський набір, каністра, клюшка для гольфу, якісь коврики і обов'язково інструмент Інтертул, але це не реклама.
Обов'язково штатив за 300 гривень з розетки. Як можете бачити, навіть маючи три ряда сидінь, в принципі, можна ось так поставити ногу і ззаду місця ще дуже багато. Сюди можна ліворуч і праворуч встановити сідушку, і у вас буде не 9 пасажиромісць, а цілих 11. Вибрав якусь локацію, починають їздити тракторі. Давайте разом з вами оглянемо місце водія. І так, у нас є рульове колесо, обладнане аербегом, яке регулюється по висоті, не тільки по висоті, а навіть по глибині вильоту, що дуже є зручно. Може сісти будь-яка особа з різним зростом. Їй, я думаю, буде дуже зручно. Так, поки що захлопнемо назад. Автомобіль мав різні комплектації від підігріва сидінь, клімата замість звичайної пічки, систему парктроніка, відключання системи стабілізації, там, магнітолу з блютузом, ауксом, флешкою, до ось таких бідненьких комплектацій, де навіть немає обігріва заднього скла та кондиціонера. Тут є центральний замок в цій комплектації, подушка безпеки, АБС, передні та задні склопідйомники, складування дзеркал і електропривід на дзеркалах плюс підігрів. Це такий, можна сказати, мінімальний набор функцій, які потрібні водію на сьогоднішній день. Зверху, крім брудної стелі, автомобіль має ось таку поличку, куди зручно завантажити якийсь непотрібний хлам, який потім тарабанить на вибоях. Автомобіль має дуже глибокий бардачок. Ось, наприклад, у нас є, не будемо називати виробника води, 1,5-літрова пляшка. Ми її туди кладемо і спокійно закриваємо кришку бардачка. І вона спокійно вмістилась. І там, здається, можна помістити десь 3 пляшки спокійно. Як бачимо, тут водій зберігає різний хлам, тут є підсвіточка, яка чомусь не працює. Також є відсіки всякі для різної дрібниць. О, жвачка є, можна жвачку пожувати. Тут навіть знайшла ще якась карта Peugeot. І тут є якийсь слот у панелі, я не знаю для чого, для цього вона чи ні. Можна її ось так вставити і потім ти її забудеш. І вона... В машині дуже багато дрібних таких карманчиків для всякої дрібниці. Як бачите, ось тут вона зайнята всяким мотлохом, який просто <clears throat> фонить на вибоях. Також підстаканники для цієї машини — це окрема тема. Дивіться, два ось такі зручні. Теж два, і з водійської сторони теж такі є. Потім тут стоять чохли на сидінні, але тут є підлокотник і теж місце для двох підстаканників. І того вже 6. І також дивіться, в дверях там просто водійський Хламітник зайнятий <clears throat> різною дрібницею. Тут не тільки для пляшки води, а ще й підстаканник для, типу як з Макдональдса, для великого стакана. І того в автомобілі, навіть в грузовому, можна сказати, що він має 10 підстаканників. Також, крім поличок, які закриваються, є дуже багато таких дрібних, куди можна складувати телефони, не знаю, якісь копійки. Ось я взагалі оце місце можу назвати каструлею, там куча всякої дрібниці. Я вам скажу конкретно щодо посадки. Сидіти дуже зручно. Сидіння регулюється як так, також вперед-назад, що в принципі, ну, взагалі можна вибрати будь-яку позицію під свій зріст. Сидіння доволі широке, не вистачає, звичайно, великого підлокотника, бо це, який є штатний, він дуже низько розташований, але у пасажирських версіях тут замість трьох сидінь стоять два. І там є штатні підлокотники, які дуже зручні, вони, ну, на рівні твого локтя знаходяться. Автомобіль має великі дзеркала, дуже зручні для огляду. У пасажирських версіях вони не розділені на дві частини, а повністю, здається, вони меншого розміру, але одне скло на все дзеркало. Тут, в принципі, все видно. Покатавшись на машині пару годин, можна спокійно паркуватися навіть в самих вузьких місцях. Як комплектація у нас дешман, то навіть дзеркальця, щоб побачити свої прищі на морді, тут немає. Є тільки звичайне дзеркальце, і теж воно мені нагадує якийсь інший автомобіль, воно якесь нештатне. Ну, я так думаю. І навіть для вашої подружки теж немає дзеркальця. Як ми запускаємо автомобіль? Беремо витертий ключ всіма водіями, які користувалися цим автомобілем, натискаємо клавішу, вставляємо ключ в замок запалювання, повертаємо, запалюються лампочки всі, машина заводиться. І ми погнали. Конкретно в цьому автомобілі стоїть мотор об'ємом 1,6 літра HDI, який ставився на багато різних моделей, включаючи Volvo, Mazda, Ford і ще, здається, якийсь, не пам'ятаю. Тут водій пакетиком допрацював, здається, розташування мозга штатного автомобільного, напевно, вода затікала. В принципі, як бачите, мотор сухий, наскільки це можна показати. Але, я думаю, для обслуговування місця, в принципі, тут небагато. Хоча французькі дизеля, можна сказати, одні з найкращих, тому лазять сюди, ну, дуже рідко, я так думаю.
В цей автомобіль ставились мотори об'ємом 1,6 дизель, як тут, 2,0 дизель, що вважається найкращим мотором серед усіх. Також ставився 2,0 дизель. Коробки були на, якщо 1,6 дорестайлінг, то звичайна п'ятиступка, на рестайлінгу, здається, ставили шестиступку механічну. Дорестайлінгові автомобілі були на автоматі, звичайний якийсь автомат, DL4, здається, називається. А на рестайлінг почали ставити автомат шестиступку від японської компанії Aisin. В принципі, якщо на них їздити спокійно, все воно їздове. Чомусь вважається, що мотор 1.6 заслабкий для цієї машини. Я от на ній покатавшись. Ну, звичайно, я тонну позаду не перевозив на ній. Тому якщо катати жопу, в принципі, ну, 1.6 підходить для цього автомобіля. Так, він не такий динамічний, але, ну, якби все-таки є розхід палива, я думаю, тут менше, ніж на 2.0. Про динаміку на 1.6, то давайте ось на прикладі з третьої передачі газ в підлогу з 40. Четверта. 90. Ну, в принципі, для 1.6, я думаю, це непогано. До речі, досить добре їде по дорозі, як баржа. 4. П'ята. На 3120 км на годину. Брати цього автомобіля Fiat Scudo, Peugeot Expert, Citroen Jumpy, вони всі однакові. Випускались вони на одному заводі, навіть той же самий Fiat. Скажу ще раз, до 12 року це вважається дорестайлінг. Після 12-го пішов рестайлінг. Вони відрізняються решіткою спереду, у них інше кермо. Зараз. Я думаю, що хейтери мене поправлять, але здається, що до сьогодні даний автомобіль випускається в кузові Toyota ProAce. Тобто вони поміняли шильдики, платформа залишилась та сама, і автомобіль випускається й досі. Варіацій цих машин дуже багато, як грузопасажир, чисто пасажир, там кузов Максі, де настройка зверху, коротиші, грузопасажири, також чисті пасажири. Я думаю, найкращий варіант — це заводський пасажир, але його можна знайти в наших дорогах дуже рідко. Автомобіль не битий, то він, в принципі, не гниє, він оцинкований. Машина 2007 року з пробігом 370 тисяч, конкретно ця. І там, де є місця якихось, ну, скажімо так, зовнішніх чинників, які впливали на кузов, то там, звичайно, є корозія. А все інше і кузов, лакофарбоване покриття взагалі в ідеальному стані. Чи кому цікаво, конкретно цей, не цей автомобіль конкретно, а його, скажімо так, модель, конкретно ця модель в пасажирській версії у 2008 році зайняла перше місце серед мінівенів.
Сказав мені власник, конкретно на цьому автомобілі витрата в середньому десь 8 літрів плюс-мінус, залежно від стилю їзди, як їздити і що перевозити. Тому я думаю, за будку довжиною 5,13 чи скільки вона там, вагою майже під 2 тони, на 16 високих колесах, це нормальний результат, хоча я не знаю, чи може бути менше на них, там типу 6, хіба що по трасі пустим, я думаю. Отже, якщо вам треба будка для роботи, і у вас є бюджет в районі там до 5 тисяч, спокійно по низу ринку дуже багато автомобілів по Україні, які можна взяти за цей бюджет. При цьому ви маєте нормальний ходовий мотор, нормальну їздову коробку, зручний багажний відсік, якщо вам для перевезень, для сім'ї, ну взагалі автомобіль просто бомба. Автомобілів цих чомусь більше з них знаходяться на західних регіонах нашої країни. Можливо, там щось вони знають більше про них. У нас вони зустрічаються, ну, не сказати, що частенько, але вони є. І особисто моя думка, що цей автомобіль набагато краще, ніж течик. Тому що за 5 тисяч хорошого течика ви не купите. А низ ринка на ці автомобілі від 5 тисяч, і я думаю, там є хороші варіанти.